Чи зараз ви дивитесь, чи пізніше ви дивитесь, але це ви це подивитесь. Я хочу вам сказати, друзі, одне, що на втрату Покровську Зеленський повинен відповісти. Він повинен зробити певні дії. І ці дії правильні лише в одному випадку. Це звільнення Сирського. Можливо, хто не знає, хто знає, але Сирський сам родом з Росії. А все своє дитинство і навіть юність, і навчання у вищому військовому закладі, він закінчив вищий військовий заклад, відбулося на території Росії. Виходить, що він громадянин Росії. І це громадянство могло б бути навіть не припинено. Тобто він може бути одночасно громадянином двох країн, нашої і країни-агресора. Виходить, він нас, по нашому законодавству, не має права навіть бути держслужбовцем. Ну, наприклад, він не може бути там просто навіть спеціалістом держслужби. Але не дивлячись на це, Зеленський назначає його головнокомандуючим. Світ, будь ласка, от прокиньтесь, будь ласка, і зрозумійте, що Сирський родом із Росії. Він громадянин Росії. Ми через нього, через його дії, втрачаємо місто світового значення. Про це місто мало відомо, але воно рівня світового. Ми його зараз втрачаємо, і воно буде втрачено. Росія із усіх, де тільки можна і не можна, скажімо так, точок на фронті, забирає найкращих. Забирає, перетягує, перетягує. Навіть може пожертвувати там тим селом, тим, те село, те село. Настільки стратегічно, там якесь село на 100 людей, чи на 500 людей, чи навіть на 1000 людей. Це Путін навіть готов зараз віддати. Але стратегічне завдання взяти Покровськ Путін виконує. Пам'ятаєте, що десь пару тижнів тому назад Путін сказав, що він буде особисто керувати наступом на Покровськ. Значить, впевненість в тому, що сил їм вистачить. Тобто, не говорив би це, він би, якщо би в цьому не був переконаний. І ще раз кажу, деякі із населених пунктів настільки будуть там важливі, він готов звідти взяти, навіть даже трошки з Луганської області готов взяти, трошки з Донецької області готов взяти, там пожертвувати фронтом, але обирає штурмові загони, він просто кидає ці штурмові загони на Покровськ. Війна у Покровську буде абсолютно обов'язкова за місто. Україна не може його здавати, в принципі, в теорії.
Воно їм поперхнеться, як Бахмут і Маріуполь. Довго і нудно вони його будуть брати. Але факт є фактом. Воно захоплюється. Воно захоплюється. Зеленський, як президент і головкомандуючий, не може не зробити певних дій. Він не може взагалі не тільки не звільнити, але й почати кримінальне взагалі якусь переслідування за те, що людина з громадянством Росії стала головнокомандувачем України. Зеленського будуть здирати три шкури. От скажіть, будь ласка, невже в Україні той пузатий генералітет взагалі за це не буде відповідати? За що? Ну, за те, що у нас не було до цього ніяких дій по поводу нефтепроводу «Дружба». Тобто логічно сказати, що за це місто вони повинні поплатитися саме назавжди нефтепроводом «Дружба». Вони поплатилися за 2014-2015 року значить, такими трубами, як «Союз», «Прогрес». У 2023 році вони поплатилися Суджанською газорозподільною станцією, а зараз вони поплатяться за це нефтепроводом «Дружба». Ну, це, розумієте, вони повинні були заплатити це за це гораздо раніше, і тоді би, скоріше всього, місто було би врятовано. Місто світового значення. За це повинно просто, ну, якби, як вам показати? Ну так, отак повинен робити зараз Зеленський. Це ви винні, це ви винні, це ви винні. А хто буде відповідати? Я буду відповідати? Така логічна логіка подій. А де мобілізація? Не вистачало, втратили, не бомбили. Тобто у нас такі дії зараз будуть, вони будуть відбуватися. А захоплене місто буде з вирогідністю 99,9%. Можливо, Трамп передивиться зараз свої рішення. Ну, через тиждень-два маятник, знаєте, у нього маятник. Одну сторону допомагаємо, мішаємо. Допомагаємо, мішаємо. Можливо, цей маятник зараз у них там в другу сторону повернеться, рішення зміниться, проснеться з іншої <laughs> ноги. Трамп завтра проснеться, стане з іншої ноги і скаже: ні-ні-ні, томагавків, 3,5 тисячі томагавків для України я зараз даю. Це відбувається. Ну, якби правильно про це говорити, мовчати не можна. Вимагати відповідальності, вимагати звільнень, вимагати змін. І це буде, побачите. Слава Україні!